Відстань між ногами приблизно 2 ширини плечей. Далі звертаємо увагу на свої стопи. Їх потрібно завернути носками трошки всередину. Але трошки, щоб по зовнішній стороні бічній стопи ноги були паралельні. Далі стегна потрібно завернути всередину, точніше в інший бік, в протилежний назовні, підкрутити таз і припідняти ребра. І те місце, де в нас ноги кріпляться до таза, в районі клубових кісточок кладемо два пальчики, підкручуємо таз. Ще раз піднімаємо ребра, витягуємось, наче вгору. І оці два пальчики, які ви поклали на кульшові свої суглоби, мають затиснутися, коли ви нахиляєтесь вперед. Ви нахиляєтесь з рівною спиною, витягуючись вперед, і таким чином ваші пальці затиснулися. Це як маркер для вас, чи правильно ви робите нахил. Можливо, дуже низько і не вийде нахилятись. Якщо ваші пальці не затискаються, можливо, достатньо нахилятись. Але якщо вони затиснулися, ви можете опускатися нижче, нижче. Доволі міцно пальчик затиснувся. Тож ви можете опуститися нижче з рівною спинкою. І важливо ще подати вагу на пальці ніг, розслабити шию. Тож подавайте вагу на пальці ніг, не завалюйтеся на п'ятки. Спинка рівна, не скруглена, рівна, ви наче грудною клітиною притягуєтеся до ніг. Вага на пальцях і, можливо, ваша голова стане на підлогу. Якщо так легко сталося, ваша голова торкнулася підлоги, ви можете трошки собі ускладнити ситуацію і поставити стопи ближче одна до одної, зменшити відстань між ними і продовжити нахилятися, знову прагнучи поставити свою голову на підлогу, але спина залишається рівною. І ще раз увага, ви не завалюєтеся на п'ятки. Виходьте з пози поступово, піднявши паралельно підлоги спиною голову. І гарної вам практики. Прасаріта Падоттанасана. Намасте.